Всім привіт! Давайте попризиваємо. У нас тут приїхав новий мімік. Жовтий. Так, пальцем знову в екран, не туди, куди треба. Ну, я б не сказала, що я прям таки його хочу, але з іншої сторони, ну, в мене все-таки проблема з жовтими картами, то якщо зловлю, буде досить таки непогано. Тут цих вісім призивів, мабуть, робити не буду. Альянсовий лише на ікс п'ять. Коротше, не знаю. <laughs> Я в більшості розраховую зараз призивати на сезонному. У мене тут скільки? п'ятдесят вісім призивів. Ну, п'ятдесят вісім. Ну, думаю, більше тридцяти я тут робити не буду. Ну, от там, мабуть, по ситуації випаде, не випаде, і ще ж оцього. Кроваві у мене тут є на дев'ять, тому що я один скрутила, що тільки геть-геть на початку. Тому, тому, мабуть, спробуємо спочатку сезонний. М-м, штук, може, двадцять зробити. Ну, і потім вже по ситуації. Якщо зловлю міміка, закінчу раніше. Не зловлю, спробую штук двадцять-тридцять, мабуть, скрутити разом із цими кровавими. Так, поки що крутим до сорока. вісімнадцять скрутимо, а потім... Блін, гем. Це неочікувано, це все на все ікс два був. І мені ж дали гем. Звичайно, я її качати не буду. Як на мене, ну, вона зовсім не годиться. На обмін так. Е, качати, м-м, ні. Я, ну, я її зовсім не розглядаю. Блін, краще б мімік випав. Ну, звичайно, тоді був би дуже малий призив. Так, Каріл. Тепер оце випаде воно мені, оце, га, як мені дали гема. Ладно, цікаво. Було б непогано зловити, звичайно, якусь п'ятірочку. Це так працює? Дали Едвіна. М-м, неочікувано. Я, я же в шоці, мені вибила п'ятірка. <laughs> Ем, з костюмом. Ем, капець. Ну, я в шоці. Я зовсім не очікувала, що мені випаде тут якась п'ятірка. Прикольно. Ну, продовжимо. Можливо, то якийсь там відкрився якийсь портал в супер В суперсвіт п'ятірок Азлар мені не потрібен, це, звичайно, на обмін, але дві п'ятірки підряд в мене ще такого не було. Я такого не пам'ятаю, що в мене колись таке було. Капець. <laughs> Так що до наступного обміну я вже готова, думаю. Ще назбираю до того, що там вже відкрию лагеря, то, можливо, щось буде. Так, все, пішли трійки стандартні. Дали мені дві п'ятірки і на цьому сказали, досить, да? Гупі, в мене один є прокачаний. Я і одним ледве гуляю, ще одного качати не буду. Берден, не цікаво. Все, після п'ятірок почали мені давати ці <laughs> стандартні трійки. Може зробити якусь, типу, роз... трійку тут дали. Типу, розгрузку якусь зробити. Можливо, це на щось вплине. А може і навпаки. Так, двійки дають. Взагалі, от, давай ще одну одиницю, і ми тоді підемо далі призивати цих кровосісь. Ну, капець. Так, є, добре. Блін, ще треба ці реклами подивитися. Ще тут сім, мабуть. Потім піду на кроваві. Кайлані. Цей квест я вже весь пройшла. Цих всіх черепків вже всіх зловила. Я на самому останньому рівні. Блін, божка, що таке? Що за парад стандарок? <laughs> Я в шоці. Блін, гречу доволі цих івентових нестандартних. Нафіг мені стандартні. То, типу, прикольно, що на обмін. Ну, то, то мене не дуже радує. Не туди. Так, добре, погнали знов сюди. Скільки тут? Чотири лишається. Угу. Міміка дайте, будь ласка. Каріл. Ти вже був. Якщо я правильно пам'ятаю, ти вже був. Ще два і потім підемо на кроваві. Там буде скільки ікс сюди. Як це працює? Ну як, як, як це працює? Мені пороблено чи що? Що це таке? Я, чесно, я не знаю. Азлар, дві машки, дві машки.
Нема слів, одні емоції. І то не дуже цензурні. Капець. Просто треш. Так, тут ще один, потім підемо на кроваве. Карін. Угу. Все, тепер пішли на кроваве. Я не читала, хто тут, що тут з них роблять. Так, стоп. У мене трохи не вистачає на призив, мабуть, доведеться два ще зробити. Для того, щоб було рівна ця, бо там, щоб якраз було на ікс одинадцять. Так, Пріска, добре. І ще хто стандартний. Ермек. Я вже думала, ще одна машка, мене вже думала, тіпать почне. Так, добре, тепер тут буде в мене на ікс одинадцять. Промальовані, вони мені якісь не дуже симпатичні. Я б сказала, ну, типу, нема цього ефекту вау, як гарно. От Едвін зрівняти, Едвін прикольно. Ну, і оцього зелена, вся нова. А оці якісь такі, ну, ніби не дотягують до рівня такого вау-ефекту. Кіліан Корм. Це буде обідно, якщо я за ікс тридцять не зловлю а, міміка, але зловила три стандартних і Едвіна. Чи як його там звати? Вже вісім. Дивилась я анонс новорічних. Не факт, що я буду на новорічних багато крутити. Тому мені більше тут захотілося. До речі, я ще не пройшла оцей скриню із скільки там сто набігів. Ще там буде п'ятнадцять амулетів. На Новий рік там плюс-мінус трохи буде. Але багато-багато так крутити не буду. В більшості я тут розраховую на кровавих скрутити. Блін, ну що таке, га? Щось не, не дають. Все. Вікно закрилося, нічого цікавого не дають. П'ять призивів. Що ти робиш?
Ну, можливо, я щось не зрозуміла, але вона мені не подобається. Швидше за все, що я не буду її качати. Краще, можливо, в дублі вкачаю Кедвана. Ти вже яка, п'ята? Чи десята? Так, що тут ікс три і все. І враховуючи, що мені нічого не випадає, ну, з цих, з міміків, мабуть, доведеться йти ще, можливо, нерозказані історії скрутити. У мене там, звичайно, мало. Тут, як на мене, дуже такий жадібний призив оцей. Валерій. Щось таке повністю, повна фігня. Тут п'ять. Класні молі. Хотілося б когось отримати. Прям, ну, тільки щоб файних. Я бачу, як ото, гори хата, гори сарай. <laughs> Якщо я не планувала, то я зараз тут всі скручу, всі, що тільки можна було. Так, тут вся Нася ікс п'ять буде. Мало, дуже мало. Для того, щоб щось зловити, ну це дуже мало. Дивно, що це не п'ять Роуз Пті, бо вони прям тут падають шаленими темпами. Тут бачу, на Альянсовому у мене тупо одні трійки. Mm, ну так, Кашрек. Кашрек це мощно. Так, а тут теж повне обламінго. Тут вісім. Не знаю, що зробити чи не робити. Хочеться, в принципі. Когось би ще файного зловити, крім Едвіна. Чи як там його звати. Забагацько, звичайно, я сьогодні роблю розгрузки. А чи воно допоможе? Так, давай, вісім призивів, будь ласка. Рандом. Будь ласочка, класне щось дай, будь ласочка. Сутри. Мені треба мімік. Я хочу. От хочу міміка і все. Але на ці, на, як вони там називаються, на вампірські більше крутити не хочу, не планую. Ти вже був. Ти вже був. Краще б дали оцього. Оцього в костюмі Хельги. Так, ікс п'ять. Лишається.
Дякую. Де мій мімік? О, де він? Мабуть, їх вже розібрали зранку. Цумка. Взагалі не цікаво. Скільки корму, капець. Буде в мене ця, як її, Фрея нагодована Кедман. Ну, і казала, що краще Кедмана в, в цьому в дублі вкачай. От він на тобі, типу, качай там. Резчик. На жаль, <clears throat> тут нічого цікавого не дають. Ні трійок цікавих, ні четвірок. Тут, мабуть, четвірок немає ніяких цікавих. М-м. М-м. Одного призиву не вистачає до скрині. Сумно, як на мене, сумні призиви. Те, що мені дали Едміна, це ще нічого не значить. Хотілося би, звичайно, хотілося би, звичайно, когось поцікавіше. Але, на жаль, от такі сумні призиви, як на мене, ікс сорок. З ікс сорок я отримала е, гема, три стандартних і одного Едвіна. Ну, <laughs> та, можна сказати, що непогано, а з іншої сторони, мало. Мало. Все, всім вдалих призивів, всім пока-пока.